Всім привіт. Калюжі страшні, вночі таке лило, але сьогодні сонечко зранку. Будемо надіятися, що буде цілий день сонячний, але холодно. Холодно на вулиці, <clears throat> по погоді передавало 0 градусів, ну там, <clears throat> да що це таке? Один чи два тепла і такий холодніший вітер. Ну хоч дощу немає і вже набагато веселіше. Хмар ніби немає. А сонечко гарно світить. Хай тепер сонечко це підсушує оці калюжі, оцю цю грязюку. Я ж кажу, вночі вже як відлило, да кого-го. Ті вже в дощ. То нема, нема, тоді як лине да лине. Це 3 дні, троє суток. Шурував дощ. Що в нас світло вимкнули. Я йду зараз суп зварю, грінок з чорного хліба насмажу. Та і все. Вчорашнє м'ясо єсть. Їсти є що. Пішла я суп варить. Ось калюжі. О, он яке бездно. А там так взагалі мовчу далі. Ой, глянуть, тут яйця. Ще вчора хотіла подивитися. І так ніхто не дивився. Ага, є, ще забере. О, два. Два єсть. Положить у курточку в карман да забудьте. Ой, блін. Чого ти відкрилась? Тим, що роботи на вулиці багато ще. Так дощ зробив нам відпочинок. Це коли воно підсохне, щоб оце тут поприбирати. Хай йде сніг. Оце засипле. <laughs> Хай собі лежить до весни, а тоді весною, правда, не знатимеш, за що хвататися. Куди ти хватаєш? Он прийшла і хризантему дзьобає.
Бігти, бігти варить суп, бо холодно. Вітер холодний, ну зараз піду гляну, скільки там. Ну, я дивилася із хати. О, хтось зламав іргу мою. І це ж відро було. Зняла відро, вже все. Вже голову хтось одламав. Ой, як гарно, коли сонечко. Де вона там? Що таке? Ноги померзли, на колесо здерлися. А тут капець. Болото. А отам, де засипала листям, не така грязюка, взагалі не така. І в курей не така, і в качок, а тут гляньте, що робиться. Ну, вони люблять воду, хай льопаються. А ви не хочете співати, хлопці? Ой, як гарно, коли сонце. Бачите, там не так. Нема таких калюж. Грязько, не скажу, ну не отаке. Оце якби підсохло, таке ще б оце листя туди повивозила б. Все, пошла. Руки померзли, ноги померзли. Пішла суп варити. О, півень десь співає. В курнику, мабуть, не хоче ходити по грязюці. Так, приступила я до супу. Вже зажарка майже готова. Додала часничку. Зараз знімемо пінку.
Так, все вимикаю. Чайник поставила, зараз чаю, мабуть, зроблю, чи не знаю, що його попить. Сонечко, як гарно на вулиці. Познімала вазони, щоб трохи видніше у кухні. Бо там у веранді сонячна сторона, як там гарно світить сонце, а тут темно. Темнота. О, фіалочка моя красунька. Ця орхідея, коли я її відділила, і так гарно розрослася, і ось обстригла, воно пускає молодесенькі. А цю красоту притулила, поки хай тут постоїть, все одно темно. Зварю суп, пожарю грінки, а потім на місце повішу. Сонця не хвата, так взагалі інша зробилася. На вулиці набагато була така насищений колір такий. І така наче блискуча-блискуча. Це щось трошки не така змінилося. Ну нічого, хай росте. То світліше. Ну та слабше росте. Біленька, а ця гарно. Ой, чайник. Так що поставила поки що сюди, хай постоїть, а потім все одно світла немає. Воно не заважає. Все, швиденько мій обід зварився, грінки посмажила і суп готовий. Ой, вся камера запотіла. Все, більш нічого готувати не буду. Не знаю, можливо, щось на вечір, якщо хтось щось схоче іначе. А так є. Риба є, бутерброди є, суп є, грінки є свіженькі. Так що хай їдять. І м'яско є. Можливо, щось до м'яска там побачимо. Макарони відварю або гречки. Буде видно. Якщо хтось щось хоче нове. Ні, то будуть їсти те, що є. Так що обід мій готовий. Хай трошки розпогодиться, мо тепліше буде, підемо на вулицю. Робити нічого не будемо, звісно, так як грязюки повно, то підемо хоч погуляємо з дитиною, бо 3 доби лило таке лило, що ми й не виходили. А це сонечко. Якраз сонечко трошки попідсихає, бо аж блистить земля он в садку. Мокра, мокрюща, хоч бери да викручуй. <laughs> Ти ж тільки що гралась, кицька моя, з мишкою. Одна дрихне на креслі, а цей. <laughs> Томас.
Няма, няма.
На, кидай, пускай.
Я мінім.
<laughs> Хай гуляють, нічого спать. А тоді ніч бігають. Вставай, на. День виспляться, а тоді ввечері так верхи зносять. Коли треба лягати відпочивати. Хопа! <laughs> А ця спить. Томас, а ну давай її. Заставляй гратися. Доця, хто буде іграшки збирати? А ця сидить, думає, що ви від мене хочете, Ася? Ой, яка красота. Нарешті ми вибралися на вулицю. Зараз підемо погуляємо. Сонце гарно світить нам. Трошки потепліло, чим зранку. Але все одно вітер такий, знаєте, не дуже теплий. Але тепліше, чим вранці, як я виходила. То таким морозом тянуло. Ну і це такий холодний. Ах, калюж налило. Ой, доць, куди нам їхати? <laughs> Давай ось сюди, тут може не така глибока. Ой. Все, пройшла. Ох, і калюжі поналива. Аж трава зазеленіла. Вже треба, щоб сніг ішов, а нас дощ лив. Ой, як гарно. Аж у хаті видно. Хоч і світла нема, ну так гарно в хаті видно світло. Тюль задерла, так сонечко прямо у вікно. О, калюжі. Пішли ми гулять, їсти є. На вулиці нічого не зробиш по грязюці.
То підемо гуляти. В хаті роботи повно, треба постирати. Зібралося за ці дні стірки. Ну, світло вже включать, потім прийду да й загружу. Ой, як гарно. Красота. Оце якби кожного дня й сонечко. А то на вулиці сіро, в хаті темно.
Бима.
Вітер як дмухне да дмухне, так аж хвилі ось по калюжі йдуть, гляньте.
Бима.
Озеро. Ого, бач, які калюжі. Ой, як біжить, так? Томас. Кить. Ага. Тепер не вспієш. А ти чого не йдеш? Де ти там є? Кит.
Кить. Де ти там є? О. Випустила курей. Щас піду ще качок випущу. А вони всі вибігли і на одному місці це тут пасуться. Скільки вигону, вон трави зеленої. А в них отут сама добріша, навірно. А вже трошки он туди пішли далі. Так, пішла ще качок випущу. Хай побігають, хоч лапи повитирають трохи від грязюки. О, вже вода трохи повходила, повпитувалася в землю. О, виспівує. Ідіть, трохи походите, бо таке бездно. Виходьте. Давай. Виходь, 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 виходь. Виходьте, йдіть на вигон попасіться чи на гірчицю. Все, повиходили. Сонця вже нема. Заховалося, трошки так посвітило гарно. Тепленько було, а це вже похолодало. Вже на вечір, так, сонця нема. І холодніше стало, таким холодом тягне. Чи буде морозна ніч. Вон. Поналивав дощ, це страшне. Так, піти подивитися, чи яйця є. Кінь пробіг.
Я їх випустила, щоб побігали, попаслися, а вони все одно шукають болото. Там калюжі вас не було. Ідіть пасіться, поки трава зелена є. Ага, в колесі ще треба знайти. Пані лягли і просять. Удвох, деріться, давай. А, задушить. Гілля! А ти що, ні? Не летиш? Хто це біжить? Як підбива клинки до селиха. А це не зна, куди бігти, тяпа. Щось крутила, вертіла хвостом. Ага. Ох і баришня. А ви де були? Ось ідуть товариші. Гусачком. Де моталися? Ага. Трохи калюжі сихали. Чи в землю повходила вода, чи цей менший, наче нема тут більше курей. Нема, це тут, видно, шкреблися. Тяпа. Тяпа. Не обов'язково забор мітить.
А що ти тут шукаєш? Тут нема хоч яєць. Що ти тут? Хтось спунькає нора. Якась кицька. Є! Гляньте. Чи може хай останеться? Ніхто не забере. Я, мабуть, залишу, а завтра провірю. Єсть. Тяпа, якби ти сюди не зайшов, я б навіть і не заглянула б. Там нема, ну ще давай пошукаємо. Що ти нюхаєш? Хтось, мабуть, чужа собака якась тут швендяє. Тут ніде нема. Ні. Що ти бігаєш?